Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами «Кадрова кава». І я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Поки всі говорять постійно про військовий облік, ми почали забувати про загальнокадрові запитання. І найпоширенішим, напевно, одним з поширеніших запитань загальнокадрових є завжди запитання про роботу за сумісництвом. А також давайте згадаємо з вами, що я вам дуже часто нагадую а, з приводу взагалі законодавства про працю. Да, законодавство про працю, воно ж стосується двох сторін: сторона працівника і сторона роботодавця. Да, ми зазвичай з вами говоримо на сторінці кадровик крапка ю а з позиції роботодавця, як можна вчиняти, як не можна, але і працівники мають знати певні свої права та обов'язки, в тому числі стосовно на можливості працювати, реалізації свого права на працю, реалізацію права на укладання трудового договору. Тому сьогодні запитання, яке ми будемо розглядати, ну, по-перше, я його, як завжди, розширю, а по-друге, в нас сьогодні запитання безпосередньо від працівника. Чи можна, перебуваючи у відпустці без збереження заробітної плати на період воєнного стану за основним місцем роботи, працевлаштуватися за сумісництвом на іншому місці роботи? Запитання доволі просте, воно дуже, ну, на мій погляд, дуже просте, але <clears throat> відповідь на нього а, трішечки інакша. Е, інакше, ніж просто відповідь, чи можна працевлаштуватися на період е, відпустки без збереження заробітної плати, да? Чи можна працювати за сумісництвом на період відпустки без збереження заробітної плати. Для того, щоб відповісти на це питання взагалі, треба дати відповідь на зовсім інше запитання. А чи має право працівник працювати за сумісництвом? Чи є в нього якісь обмеження? Ми з вами пам'ятаємо, що у дві тисячі двадцять другому році були скасовані обмеження працювати за сумісництвом для працівників державних підприємств, установ, організацій. І тепер нібито всім дозволено працювати за сумісництвом. Але є закон про запобігання корупції номер тисяча сімсот, який забороняє будь-які види іншої оплачуваної діяльності, в тому числі для тих категорій осіб, які перераховані в статті третій цього закону. Да, ну, ми з вами найчастіше зустрічаємося з ким з цього переліку? З державними службовцями. Ну, це просто найчастіше, але там доволі великий перелік тим, кому заборонено відповідно двадцять п'ятої статті закону тисяча сімсот займатися будь-якими іншими видами оплачуваної діяльності, в тому числі і працювати за сумісництвом.
Тому перше, що ми маємо з'ясувати, чи може працівник працювати в період е, воєнного стану, е, перебуваючи у відпустці без збереження заробітної плати. Да? А чи може він взагалі, перше, чи може взагалі він працювати за сумісництвом? Чи немає в нього обмежень працювати за сумісництвом? Далі подивитися на той самий закон про запобігання корупції, на прикінцеві положення цього закону, а саме а, пункт два вісім прикінцевих положень закону України про, про, про запобігання корупції, і подивитися, да, на період дії воєнного стану, чи дозволено, якщо це категорія державних службовців, працювати такому працівнику в період перебування у відпустці без збереження заробітної плати. Дивіться, відпустка без збереження заробітної плати може бути умовою працювати за сумісництвом в період дії воєнного стану. Ну, я то знаю, хто нам ставив це питання. Це питання ставила особа, яка не відноситься до тих категорій, які перераховані в законі України про запобігання корупції. І, скоріш за все, це запитання, яке нам поставили, воно ще й доволі неповне. Чому воно неповне, я так вважаю? Тому що я знаю, в якій установі працює запитувач. Запитувач працює в установі, яка пов'язана з науковими розробленнями, да? Тобто ті, хто займаються наукою безпосередньо. І тому я так думаю, що у цього запитання є ще продовження. Чи перше у нас, чи може взагалі працівник працювати на іншому місці роботи, коли він перебуває у відпустці без збереження заробітної плати? А друге, а в який час такий працівник має право працювати і чи може він працювати повний робочий час, да, повний робочий день, повний робочий тиждень і так далі. Тобто, да, ну, візьмемо стандартний вісьмигодинний робочий день. Чи може він працювати, оскільки за основним місцем роботи він знаходиться у відпустці без збереження заробітної плати? І так, ми з вами визначилися з першим, першим е, підпитанням, да, чи може працювати взагалі, чи немає заборони, і визначилися, що такої заборони немає. А друге, чи може працювати і в який час він має працювати, може працювати. Дивіться, на основному місці роботи працівник перебуває у відпустці без збереження заробітної плати. Тобто він там не працює взагалі. Він може працювати, може працевлаштуватися на іншому робочому місці і працювати. І ось тут, да, ось питання, в який час він має виконувати цю роботу. На жаль, на сьогоднішній день я стикаюсь з дуже великою кількістю запитань, що, з якою, що при прийнятті на роботу сумісників роботодавець не звертає увагу на а, таке питання, як питання робочого часу сумісників. І ви пишете накази про прийняття на роботу за сумісництвом дуже такі, знаєте, обрізані. Прийняти на роботу за сумісництвом. Ну, ще й ви любите дописати на оті присловуті нуль п'ять, нуль двадцять п'ять, нуль сімдесят п'ять і так далі ставки. А, скажіть мені, я як працівник, як я маю здогадатися, в який робочий час, дивлячись на ваші нуль п'ять, нуль двадцять п'ять, сімдесят п'ять, я як працівник маю працювати? Це, ще раз нагадаю, робота за сумісництвом. Здебільшого робота за сумісництвом не співпадає з тим режимом робочого часу, який визначений у вас в правилах внутрішнього трудового розпорядку. До, тобто ви маєте конкретизувати, коли я маю виконувати роботу, встановити мені індивідуальний режим роботи, встановити графік роботи, можливо, якщо він потрібний. Да, і прописати це або в наказі про прийняття на роботу, або в окремому наказі. Бо потім ви, як роботодавець, з працівником маєте доволі багато проблем, а також не з працівником, а з різноманітними контролюючими органами. Да, особливо ті органи, які контролюють виконання бюджетних використання бюджетних коштів і контролюють роботу, за яку за ці бюджетні кошти виконує працівник. До чого я веду? Я веду до тієї ситуації, яка складається на сьогоднішній час дуже-дуже часто, ну, принаймні з тих запитів, які є по Україні на сьогоднішній день. Ще раз повторюсь, це практика. Е, давайте згадаємо, що таке сумісництво. Сумісництво – це виконання роботи за іншим трудовим договором, вільний від основної роботи час. І так, нам треба, щоб був вільний від основної роботи час. Зазвичай, якщо є основна робота, то вона триває, де там повне робоче навантаження, і вільний від основної роботи час – це час після тієї роботи.
Да? Тобто після закінчення роботи за основним місцем роботи о сімнадцятій або о вісімнадцятій годині працівник має працювати ще за сумісництвом, будь то внутрішнє сумісництво або зовнішнє сумісництво. Але ви йому не прописали в наказі про прийняття на роботу, окремим наказом, ви не прописали, коли він має цю роботу виконувати і скільки працювати. А потім, ну ось на прикладі одного а, з підприємств, а, можу вам розказати, потім починається таке, починаються перевірки. Перевірки, який робочий час використовують працівники внутрішні сумісники. Працівникам починають регламентувати цей робочий час і регламентують його роботодавці. Починають казати, ось це в тебе є основна робота, ти її виконуєш в такий робочий час. Є робота за сумісництвом, ти її маєш виконувати після основної роботи, тобто після сімнадцятої години. А ці працівники-сумісники кажуть, я не згоден працювати після робочого часу, тому що при укладанні трудового договору за сумісництвом було припущено ось цієї вашої роботодавці не просто стратегічної помилки, а порушення законодавства про працю. Ви не встановили робочий час працівника, скільки він має працювати, в яким, в якому режимі він має працювати, і не ознайомили його з цією умовою робочого часу. З чим ви його ознайомили? Нагадаю, в нас є стаття двадцять дев'ята Кодексу законів про працю України, там, де роботодавець зобов'язаний проінформувати про режим роботи, робочий час. Ну, ознайомили ви його з правилами внутрішнього трудового розпорядку, а він сумісник ще. За основним трудовим договором він буде за правилами у вас працювати. А як сумісник, йому ті правила конкретно стосовно робочого часу до чого? Має бути окремий, конкретний, встановлений робочий час, а ви його не встановили. А тепер от на цьому підприємстві, про яке я кажу, там, де є зараз перевірки роботи сумісників, працівники кажуть, ми не будемо працювати після сімнадцятої години. Їм же ж ніхто не пояснював, а це державне підприємство, їм ніхто не пояснював ніколи, що сумісництво – це окремий трудовий договір, окремий робочий час. Вони сприймали зазвичай сумісництво як що? Як доплату. Ми ж встигаємо робити роботу, поки ми працюємо за основним місцем роботи. Це неправильно. І ця неправильність шагає по вашим всім наказам, крокує по вашим всім наказам про прийняття на роботу за сумісництвом багато-багато років.
І ви так це сприймаєте. А потім з'являються питання, да? А може він працювати за сумісництвом повний робочий час? Да, давайте будемо відвертими. Якщо він відпрацював вісім годин за основним місцем роботи, ще вісім годин плюс якийсь час між одною роботою та іншою для особистих потреб, для переміщення з одного підприємства на інше, якщо це не внутрішнє сумісництво і так далі. Він у вас правда працює до першої години ночі? І так щодня? Ну не смішіть мене, це перевіряється доволі легко. Да, робиться і відвідування в нічний час вашого підприємства, якщо ви йому не визначили дистанційну роботу, або робиться хронометраж робочого часу. І потім виникають питання, як це у вас так працівники за сумісництвом працюють. А ви все ще задаєте питання, чи може працювати? Це ж не заборонено законом. Законом не заборонено. Але має бути доцільність будь-яких ваших дій. Повертаючись до нашого запитання, чи може, перебуваючи у відпустці без збереження заробітної плати за основним місцем роботи, працівник працювати ще за сумісництвом? Може, на, якщо ми умови сказали, йому можна працювати за сумісництвом, враховуючи норми закону про запобігання корупції. І другий момент, а чи може він працювати повний робочий день за цим сумісництвом? Він перебуває у відпустці без збереження заробітної плати. Тобто в нього зараз весь робочий час, який він використовувати може за сумісництвом, він весь вільний від основної роботи, да, на період, поки знаходиться у відпустці без збереження заробітної плати, звісно, може працювати за сумісництвом, не просто працювати, а ще повний робочий час на тому іншому підприємстві працювати без будь-яких заборон. Але да, пам'ятаємо два моменти, коли ми говоримо про сумісництво. Що ми маємо врахувати? Сумісництво – це окремий вид трудового договору. Це перший момент. І другий момент. А чи можливо виконання роботи за сумісництвом? І після того да, приймаємо рішення, приймати на роботу такого працівника за сумісництвом чи не приймати. І відповідно ж згадаємо, що в нас ще є частина друга статті тридцятої Закону України про оплату праці, там, де роботодавець має показувати достовірний облік робочого часу і виконаної роботи працівником. Да? І не порушувати ось ще цей момент, щоб до вас не було питань не від фіна- органів, які контролюють а, використання коштів, не від е, тих органів, які перевіряють дотримання норм законодавства про працю.
Дякую вам всім за увагу, дякую за цікаві питання. Чекаю наступних питань і зустрінемося на цьому тижні. Всім тихого, мирного дня!